Доброго дня! Сьогодні двадцяте березня дві тисячі дванадцятого року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії Eavex Capital з щоденним оглядом ринку. Американські фондові індекси у ході вчорашньої торгової сесії знову обновили свої річні максимуми, але утриматися на цьому рівні їм не вдалося. Причиною росту послужила інформація від компанії Apple, яка пообіцяла почати щоквартальну виплату дивідендів у розмірі два шістдесят п'ять долари на акцію в четвертому кварталі свого фінансового року. Дивідендна доходність сягає один і вісім відсотка, що менше, ніж у компанії Microsoft, але більше, ніж у ай бі ем. Компанія також заявила, що в наступному році розпочне програму викупу акцій у своїх акціонерів на десять мільярдів доларів. Греція повідомила, що до початку квітня планує завершити реструктуризацію боргів, що знаходяться у руках приватних інвесторів. Це поможе списати десять мільярдів євро, у той час як державний борг країни сягає триста шістдесят мільярдів євро. Прем'єр-міністр Греції заявив, що позитивний ріст економіки буде досягнуто уже через два роки. З певним позитивом інвестори сприйняли повідомлення від Є Ц Б щодо профіциту поточних операцій платіжного балансу сімнадцяти країн Єврозони у січні дві тисячі дванадцятого року. Український фондовий ринок сьогодні продовжив своє падіння. Станом на одинадцять тридцять індекс української біржі просів на один і два відсотка. Ріст спостерігається лише серед акцій Укртелекома, що піднялися на два і вісім відсотка, та Стаханівського вагонобудівного заводу, що виросли на пів процента. На сьогодні запланована зустріч президента України Віктора Януковича та прем'єр-міністра Росії Володимира Путіна. Очікуються цікаві заяви по газовому питанню та вступу України в зону вільної торгівлі. Я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!